Церков вписує у празднество пророка Даніїла і трьох отроків мучеників Ананії, Азарії, Мисаїла. Чудный пророк Даніїл. Мы за нього знаєме, бо він унікальне пророчество сказав, выголосив, што через 70 седьмин, то єсть через 490 років, прекратиться жертва у Єрусалимському храмі і прийде в мір Господь Месія. За 600 років до Рождества Христова Єрусалим быв захваченый вавилонськым царем Навуходоносором. І цар быв тот не простый окупант, не простый агресор, не простый колонізатор. Він не лишив дома, весь народ перевів у рабство. Но як? Не просто хотів зробити людей рабами, абы на полю робили. Він узяв молодь із того народа і почав їх учити халдейськым, всякым сатанінськым наукам. А молодь і часть інтелігенції притягнув до правління у Вавилоні, щоб жили в розкоші, щоб їздили на богатых машинах, щоб мали за границю рахункы, щоб іменно зовнішня така богата ситуація затмила їм розум, абы забыли за Єрусалим, забыли за рідну святу землю. І в многому вавилонськый цар преуспів. Но частина Божого народу, в тому числі і пророк Даніїл, і отрокы, котрі были з ним, тайно держалися віры в єдиного Бога. Они продовжали не жити в розкошах, они держали пост, деколи лиш на одних овощах жили. І зато Господь їм дав такоє чудо, такі дары, што они мали дары чудодіянія, а Даніїл і навіть пророчества. Так він запророчествовав, узнав тайну, якый мав сон Навуходоносор. Другый цар, тоже, котрого пережив, тоже потребовав знати, якый сон, толкованіє сна. При третьому царьови Даніїл попав навіть у тюрму, бо персидськый цар його оклеветав. Но коли ввели Даніїла в яму до львів, львы голодні были, але не тронули Даніїла. Зрозуміли тоді правителі, што Бог великый, Бог Даніїла. Сказав той цар: «Великый Бог Даніїла», назначив його великым начальником. Но в любому случаї дальше Даніїл проходить і живе дуже скромно. Што нам дає Житіє Даніїла. Діло в тому, що й сьогодні маса людей у світі, маса держав в Азії, в Європі, в Африці терплять, коли другі держави їх захвачують і забирають молодь, забирають молодь у Лондон, у Вашингтон або в другі, і навчають молодь, а потім їх вертають обратно, і там вони вже чужі для власного народа. То давня вавилонська практика. І потім дати тим, котрих вже приготовили, дати їм можливість в розкоші жити, як при Даніїлові, дати їм можливість, по-современному скажемо, красти, забирати, багатіти. Ніхто їх не сміє за то критикувати. І так ся народ розвращає, народ бідний, а правителі розпущені і багаті. Вот що ми видимо. І от Даніїл передсказав: Вавилонське царство за свої гріхи буде розваленоє. Но точно так Даніїл і своїм євреям казав: за ваші грішки Господь послав на нас такого царя, що забрали від нас і народ, зруйнували храм Соломона, і маса людей пішла у вавилонське рабство за гріхи. Релігія наша — візитна карточка у Царство Божоє. Остальное ся тут остане. Віра наша — путеводитель у небесну вись. І ви, дорогі мої браті і сестри, несіть благословення в свої дома, мир і благословення всім, хто молився з нами.